Наша країна відзначає День захисників та захисниць України.
Тож ми раді розпочати нашу родинну зустріч.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її.
Дякуємо вам, хлопці, дякуємо вам, наші герої. За те, що ви закриваєте небо, за те, що ви ціною власного життя бороните нашу землю, що даєте нам змогу працювати.
Могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава
Сьогодні я тут, щоб подякувати вам всім за підтримку всіх захисників України. Підтримуйте З С У і разом до перемоги!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Я безмежно дякую всій сім'ї Домінанта та всім, хто підтримує Сили оборони, тому що за рахунок, друзі, зокрема і вас, неодноразово ми отримували технічні засоби, за рахунок яких виявляли ворога і, скажу так, оскільки це офіційний захід лінійка, і його знищували. Щиро дякую кожному з вас і разом до перемоги. Слава Україні!
Привіт! Щиро вітаю сім'ю Домінанту і щиро дякую кожному з вас за підтримку Збройних сил України та нашого підрозділу, за квадрокоптер, який ви передали. Це разом з вами забезпечимо перемогу. Слава Україні! Світлана Васильівна, сім'я Домінанта, щиро дякуємо вам за системну підтримку і допомогу. Квадрокоптер, який ви передали, вже слугує, ефективно знищує ворога. А сьогодні ви нам передали просто безліч продуктів і отакі от чарівні від школярів листівочки.
Доброї ночі. Ви знаєте, такі дійсно подарунки, вони мотивують і підтримують.
Слава Україні!
Героям слава!
Мадяр на зв'язку. Дякуємо вам, дітки наші дорогенькі з Ен Ве Ка Домінанта. Дуже цінно. Тут, тут ваше сердечко. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава! Ми хочемо подякувати за все, що ви робите для нашого підрозділу. І це все, що зараз ми тут отримаємо від вас, поїде до нашого підрозділу. Дякую, разом до перемоги. Слава Україні! Привіт дітям та батькам Домінанти.
Сьогодні я у вас в гостях, отримав дуже великий вантаж вашої допомоги. Дякую вам. Слава Україні!
Дякуємо Домінанті. Ми знаємо, що ви постійно за нами спостерігаєте, постійно турбуєтеся про нас. Обіцяємо ним крошити ворога, як завжди, до самої перемоги.
Дякую.
Всі в Києві вас дуже люблять, дуже поважають. І коли я сказав, що я їду, буквально за один день вони бистро, бистро, бистро все це зібрали.
Слава Україні!
Привіт, привіт, родина Домінанта, вчителі, діти, всі-всі-всі, батьки дітей. Всі ваші подарунки доїхали куди треба. Хлопці все тримаються, отримали посмішки. Ура! <laughs> Дякуємо вам, дякую. Слава Україні! Героям слава!
Все для вас. Бережіть себе, герої. І тільки з перемогою.
Роб, ти чуєш?
Дай Бог.
Обов'язково!
Слава Україні! перше вересня, День знань, ми започаткували таку традицію. Не квіти, а дрони.
Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!